Всім доброго вечора. Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як впізнати Господа. На прикладі людини, так? Якщо мене хтось знає, це особисто він мене знає. Людина, яка зі мною познайомилась, поспілкувалась, вона знає мене особисто. А є такі люди, які просто знають про мене. Ті люди, яким розповіли про мене, чи вони десь побачили там мене там ролик, наприклад, да? Чи просто їм хтось, ну, вони почули про мене, да? Тільки вони знають, що є така Олеся, наприклад, там майстер манікюру, <laughs> чи просто така дочка Олександри, Олексія. От. Є такі люди, які знають про мене, що я є, я існую. Так? Так само є християни, які знають, що Бог є, Бог існує. Деякі люди називають Бога там, разум, вищий разум, щось там є, да, той, хто створив це все, але вони знають про Бога, але вони не знають Бога. Чому? Люди, називаючись християнами, багато людей не знають Бога. А як же його впізнати? Щоб впізнати мене, да, потрібно зі мною познайомитись і поспілкуватися зі мною, знати, як я живу, де я живу. Так само, щоб впізнати Господа, потрібно з ним зустрітися і з ним поспілкуватися. Як відомо, Ісус Христос – це Слово Боже, так? Це Біблія. Біблія – це і є Бог, да? Тому що тут є Слово від Бога. І для того, щоб нам познайомитися з Ісусом Христом, да, з Господом, потрібно взяти і читати Слово Боже. Тут, на сторінках цієї чудової книги, слова Ісуса Христа – це і сам Христос. Бо написано в першому розділі, з першого вірша в Євангелії від Іоанна, написані такі слова. Давайте я вам прочитаю. Трошечки я не підготовилась, але я прочитаю. Євангелія від Івана з першого розділу. Зараз, хвилиночку. На початку було Слово, і Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було на початку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, і життя було світлом людей. І світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його.
Ось. Це сказано про Ісуса Христа, що на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. Отже, Слово Боже – це є Ісус Христос, це є Творець всього видимого і невидимого. Все, що нас оточує, створив Господь. І для того, щоб впізнати Господа, так як цього Він вартий, так як цього Він потребує від нас, необхідно читати Слово Боже. І для того, щоб розуміти Слово Боже, є для цього Бог поставив одних апостолами, інших пастирями, проповідниками. Да? Коли ми слухаємось людей Божих, ми тоді завдяки людям Божим і Слову Божому впізнаємо самого Бога. Отже, слухаємо священників, читаємо Слово Боже і пізнаємо Господа. І коли ми будемо знати Бога, будемо знати волю Божу на наше життя, ми зможемо його виконати, оцю волю Божу, і мати спасіння, що є головною задачею кожного християнина. Амінь. Молимось за нашу країну, за нашу волю і за те, щоб Господь звільнив нашу країну, звільнив від загарбників, і щоб Господь звільнив кожного з нас від загарбників, від духів пітьми, які володіють нашими серцями, нашими душами. І тільки тоді ми будемо мати спасіння духовне і спасіння фізичне. Амінь. Дякую всім, хто дивиться.